Бджілка чта чтарарам.
Добрий день, малята! Жовте листечко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Правильно, восени. У цю пору року відбувається багато природних змін. Пропоную вам дізнатися, як змінюється наше навколишнє середовище восени.
У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна і золота, сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці: вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені.
Чарівниця осінь вміє створювати гарні пейзажі. Давайте і ми з вами створимо свою картину. До побачення, мої малята! Чекаю від вас ваших робіт.